Михайлівська спеціалізована школа розташована неподалік від автотраси з напрямком на фронт. З перших днів повномасштабного вторгнення нею їздять суворі мужні люди, наші захисники. Ідея створити пункт харчування для них виникла у директора школи Василя Могилея, який поділився нею з колективом. Колектив підтримав. За християнською традицією вирішили складатись десятою частиною від зарплати і на ці кошти купувати продукти та готувати смаколики для вояків.
Завдання дівчат, які там, по-материнськи пригостити і заставити з'їсти другий пиріжок, заставити третій пиріжок, білий, красивий, солодкий, материнський пиріжок. Ну і солдати тако виходять туди, тако щасливі. Такий спогад у мене є, ми пишемо ці спогади, що коли це все солдат побачив, а ти хто? Кажу, та я трошки директор з цієї школи. Ну, отако, слухай, директор, я тепер знаю, чого я туди їду.
З травня 2022 року на шкільній кухні готують додаткову партію смачної випічки. Іноді вночі, щоб було свіженьке.
З задоволенням, щоб для наших захисників було що їсти, щоб хлопці перекусили по дорозі їхати, щоб з кавою попили, поїли, щоб смачненьке було.
Щоб смачненьке було. Скільки в день у вас штук десь виходить пиріжків?
Ой, ну, печемо багато, печемо на чайник десь літри на 3, і так до сотні пиріжків у нас виходить.
Щодня?
Да, до сотні пиріжків.
Графік чергування працівників школи у солдатському містечку складений таким чином, щоб це не шкодило навчальному процесу. Вихователі чергують зранку, а педагоги після занять. Інколи, вже за замовленням постійних відвідувачів, доводиться зустрічати гостей і вночі.
Запрошуємо, пригощаємо, дбаємо про наших військових, щоб хоч частиночку того тепла, доброти, вдячності віддати, ну, те, що ми маємо віддати для того, щоб їх підтримати, для того, щоб їх якось звеселити, для того, щоб налаштувати на те, що люди дуже за них переживають, що їм вдячні, що ми їх підтримуємо і поважаємо.
Що нас стимулює? Звичайно, велика вдячність нашим захисникам. Хочеться якось, хоч якось долучитися до нашої спільної справи, до перемоги. І, звичайно, робити добрі справи – це обов'язок кожного. Ну і ми бачимо, що військовим також це дуже необхідно. Вони дуже вдячні нам, хоча ми їм вдячні більше.
Часто до вчителів долучаються і вихованці. У вільний від основних занять час вони готують сувеніри, малюнки і передають їх військовим. А ще розповідають вірші і співають.
Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Варто сказати, що нині в організаторів містечка є помічники. Це і місцева територіальна громада, і підприємці, і голова Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко частенько навідується сюди з допомогою. Але найголовніший внесок – це теплота і щирість, з якою тут зустрічають і проваджають воїнів. Тому вони і повертають щоразу сюди.
Нас пригощали дівчата кавою завжди.
Качкою.
Дуже приємно, гостинно.
Чи курка, я
Да, куркою, качкою, пиріжком.
Наскільки це важливо для вояків, для людей?
Дуже важливо, коли люди хоч чимось допомагають. Дуже раз буває тяжко, важко <laughs> приходиться. І завжди приємно, коли таке відношення до військових.
Зараз перекусили і поїхали далі. Гарний воїн, ситий воїн. Так що все як має бути, дякувати людям, не передякувати.
Дякую.
Ми робимо свою роботу, вони допомагають чим можуть свою роботу. Так що в єдності силами, я думаю, що як дойдемо до перемоги.
Проводжають бійців під звуки пісні «Горить, палає техніка ворожа». На очах у всіх непрохані сльози. Ми повернемось, ми переможемо, ми не відступимо, говорять одні. А ми вас підтримуємо, як зможемо, запевняють інші. Отак і рухаємося шляхом до перемоги.